Друзі, якщо у вас Lanos, а ви хочете зробити фари як у Tesla, то це відео для вас. Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Крутого світла та гарного настрою. Сьогодні ми розказуємо, як зробити з будь-якої фари Tesla Style за рахунок матричних LED модулів. Якщо вам ця тема цікава, дивіться до кінця, буде класно. Погнали!
Матричні бі-LED модулі – це новий етап у розвитку автомобільного освітлення. Ці сучасні рішення забезпечують компактність, універсальність у встановленні та високу якість світла. Їх універсальне кріплення дозволяє використовувати модулі в широкому спектрі автомобілів від бюджетних моделей до преміум класу. Крім того, вони оснащені функціями ближнього і дальнього світла, забезпечуючи комфортну видимість у будь-яких умовах. Особливості підключення. Підключення матричних модулів надзвичайно просте. Чорний дріт – мінус, червоний дріт – плюс ближнього світла, блакитний дріт – плюс дальнього світла. У комплекті також є адаптери для фар типу A7, A4 і A11. Це дозволяє встановлювати модулі практично в будь-які автомобільні фари без необхідності модифікацій. Установка в рефлекторні фари Lanos. Для тестування ми обрали рефлекторні фари від Lanos. Їх конструкція дозволяє швидко та без зайвих складнощів встановити матричні модулі. Завдяки продуманій системі кріплення навіть новачок зможе впоратися з цим завданням. Додатково мінімальне енергоспоживання модулів дозволяє використовувати два і більше таких пристроїв у кожній фарі, залежно від потреб власника автомобіля. Матричні бі-LED модулі вирізняються стриманим та лаконічним дизайном. Вони не потребують додаткових декоративних елементів, таких як маски, що зазвичай використовуються в стандартних бі-LED модулях. Основна перевага – це простота монтажу. Достатньо лише розібрати фари, і встановлення стане максимально швидким і зрозумілим процесом.
Порівняльний тест із LED-лінзами Koito. Для об'єктивного оцінювання ми порівняли матричні модулі з однією з найкращих світлодіодних лінз на ринку – Koito. Ці лінзи широко використовуються у преміальних автомобілях, таких як Toyota Camry 70, Land Cruiser 150 та інші моделі у топових комплектаціях. Koito. Потужність світла 2600-2700 люксів. Споживання енергії 29 Вт. Матричні бі-LED модулі. Ближнє світло 2100 люксів. Дальнє світло 2400 люксів. Споживання енергії 29 Вт ближнє та 41 Вт дальнє. Хоча показники яскравості у матричних модулів трохи нижчі, вони забезпечують якісну та рівномірну світлову картину. Це робить їх чудовим варіантом для модернізації фар із помірним бюджетом. Переваги матричних модулів. Простота встановлення. Модулі сумісні з більшістю типів фар і не потребують складного монтажу. Енергоефективність. Завдяки низькому споживанню енергії вони не створюють додаткового навантаження на електричну систему автомобіля. Універсальність. Підходять для різних типів автомобілів. Доступна ціна – це економічний вибір для тих, хто хоче покращити освітлення без значних витрат. Висновок: технічний тест підтвердив, що матричні світлодіодні модулі є справжнім проривом у галузі автосвітла. Простота встановлення, універсальність та енергоефективність роблять їх ідеальним вибором для покращення фар вашого автомобіля. Друзі, якщо вам сподобався наш тест, залишайте ваші коментарі та запитання. Ми обов'язково проведемо додаткові випробування цих модулів на дорозі, щоб оцінити їхню ефективність у реальних умовах. Слідкуйте за оновленнями.
Для чого ці модулі вам можуть знадобитися? Перше, як я вам показав, це альтернатива галогеновому світлу. Такий модуль можна встановити на штатне місце через відповідний адаптер, який є в комплекті, та покращити собі світло самим простим чином, як ми вже показали в своєму відео. Друге, навіщо вони вам можуть знадобитися? Це встановити їх у відсік дальнього світла, за рахунок чого ви підсилите ближнє світло та отримуєте повноцінне дальнє світло. Звісно, третій варіант, якщо у вас золоті руки, у вас є велике бажання зробити щось унікальне, за рахунок цих саме матричних модулів ви можете собі зробити отаке світло, отаке світло і будь-яке інше. Це конструктор, який дозволяє робити унікальні проекти.
О, поїхали і тут.
І ці модулі ми можемо використовувати для встановлення на мототехніку. Теж буде класний варіант, буде рівно СТГ, плюс буде хороше дальнє світло.
Ти забув сказати про мотокосарки.
Також можна встановити на мотокосарки, мотокосу звичайну, мотокосу на кольосиках і також просто косу, і також їх часто використовують на бензопилах.
Просто косу. Тому, якщо вам це цікаво, пишіть, телефонуйте, питайте, приїжджайте до нас в магазин, можете подивитися на ці штуки своїми очами. І не забувайте, що для наших підписників ми завжди маємо унікальну ціну, знижку в нашому інтернет-магазині. Друзі, до зустрічі в нових відео. Пока! Та не забувайте, що ви маєте можливість купувати товари в нашому інтернет-магазині зі знижкою та отримувати безкоштовні консультації з приводу світла. Також звертаюся до вас з проханням підтримати український контент підписками, а українських воїнів донатами.